Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже класний рецепт домашнього хліба. Цікавий він тим, що хліб печеться у рукаві і завдяки цьому виходить особливий. Тільки подивіться, яка чудова структура в цього хліба, він добре підростає і дуже смачний. Спробуйте приготувати, я впевнена, що цей рецепт буде одним із ваших улюблених. Розпочинаємо приготування із того, що до теплої води додаємо цукор, дріжджі і все добре перемішуємо. Пресовані дріжджі можна замінювати сухими, всі пропорції залишу в кінці відео, а також внизу під відео. Далі розчинені дріжджі вливаємо до просіяного борошна. Важливо робити це у достатньо великій мисці. Тоді додаємо олію, сіль і замішуємо тісто. Вимішувати тісто руками потрібно приблизно сім-десять хвилин, щоб воно стало еластичним. Далі перекладаємо тісто у змащену олією миску, прикриваємо і залишаємо в теплі на одну годину. Бачимо, як чудово підросло тісто, далі обминаємо його. Робочу поверхню злегка посипаємо борошном і розтягуємо тісто руками. В результаті має утворитися ось такий прямокутник товщиною приблизно два сантиметри. Потім загортаємо тісто щільним рулетом і защипуємо краї. Далі трішки посипаємо наш хліб борошном і робимо надрізи гострим ножем. Обережно розміщуємо хліб у рукаві і зав'язуємо краї рукава. Тоді рукав із хлібом переносимо на деко і залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. Випікаємо хліб у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно одну годину. Одразу після випікання забираємо рукав, щоб не було зайвої вологості, і даємо хлібові охолонути.